Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Хочемо вам показати сьогодні фотон LOVOL триста п'ятдесят чотири, це чотирьохциліндрова тридцять п'яточка, і звернути вашу увагу, скажімо так, заакцентувати вашу увагу на одному цікавому моменті. Станом на сьогоднішній день ця модель коштує сім тисяч сто п'ятдесят умовних одиниць. Багато хто слідкує за нашим каналом, сторінкою у Фейсбуці, Тіктоці, знаєте, що вони ще, ця модель декілька місяців тому вартувала порядка, боюсь помилитись, вісім двісті, вісім триста, ну приблизно такий порядок цін. Ціну на, на цю модель просадили до сім сто п'ятдесят. Звертаю вашу увагу на один цікавий момент. LOVOL двісті сорок чотири станом на сьогодні вартує шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Це буде двадцять четвірка, трициліндрова, двигун триста вісімдесят п'ять ка емовський від Лаїдонга. Но, додаючи триста п'ятдесят умовних одиниць, у вас є можливість пересісти на трішки потужнішу техніку, отримати чотирьохциліндрову тридцять п'яточку ось в такому виконанні. чотири ель двадцять два бі те, повторюсь, чотири циліндра, лаїдонговський двигун, дводискове щеплення має ця модель, реверс тут відсутній, формула вісім передач вперед, дві передачі назад. Сидіння плаваюче, гідравліка роздільна, резина одинадцять і два на двадцять чотири, розбірні задні диски. А ну по резині все як ви любите, резина Армур. ВОМ двошвидкісний, гідропара, універсальна триточка, електрична розетка. Фактично такий джентльменський набір. Так що, от хотіли вам на цей момент звернути увагу. шість вісімсот двадцять четвірочка, сім сто п'ятдесят, тридцять п'яточка. На рахунок насосу будете питатись, насос один. Один, но потужніший. Ось такий варіант є, друзі. Кого цікавить, будь ласка, запрошуємо до нас. Техніка присутня по всій нашій мережі. Гарантія на техніку LOVOL в Україні два роки і доставка до вас додому буде безкоштовна. Сподіваємося, комусь наша порада чи, скажімо так, такий легкий акцент допоможе, можливо, приймете рішення взяти, додати трішки коштів і взяти ось таку тридцять п'яточку. Варіант доволі непоганий, тому рекомендую дослухатись і розгляньте. Направду непоганий варіант.